Всім привіт! Я розкажу вам, який найбільший духовний музичний інструмент у світі. А ти підпишись. А ви знали, що українська трембіта — це найдовший духовний музичний інструмент у світі? І довжина може сягати від трьох аж до восьми метрів. Уявіть, це як близько дві з половиною поверхів будинку. І трембіта — це як стародавній телефон. Трембіта — це східна батьківщина України. І ще вона ефективніша, ніж сучасні годинники. І що вона стояла так, уявляю початок робочого дня і кінець. Як ви гадаєте, українська трембіта ефективніша, ніж сучасні будинки, а ой, будильники, або ні? Дякуємо за перегляд, за те, що мене слухали. А я вам розказував, який найдовший духовий музичний інструмент у світі. До побачення!